Сьогодні формую свої самшити. Ось така кулька у мене наросла. В цьому році він дав гарний приріст. Я його з самого рання побризкала від хвороб всяких там. Ну, бризкала рози і побризкала і самшит. Тут, в принципі, одні й ті самі препарати. Ось так один і ось так другий. Бачите, він такий ось не гарний, але зараз буду його формувати, він буде красавчик у мене. Ось така робота. Цей самшит я посадила, ну, років 5-6 назад, з маленького живця. Ось, і він так в мене виріс гарненько. І так я його формувала, чуть-чуть формувала, а це почала стригти пулькою такою. Беру обичні ножниці отакі. Ці гілочки дуже ніжні, тому ножниці беруть обичні. Ось так.